Новий день розпочинається. Вітаємо всіх, хто приєднався до програми "Ранок вдома".
Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко і Костянтин Октябрський.
За музичний супровід відповідає маестро Костянтин Драгульов. А за кулінарні експерименти наш експерт Чаба Бакош. Вітаємо, друже.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сьогодні приготуємо цибулеві кільця, а потім приготуємо сирний гарячий бутерброд.
Так. О, буде смачно.
Я впевнена в цьому. До речі, сьогодні багато говоритимемо про творчість, зокрема, і з гостем, актором та співаком Артуром Логаєм.
Дізнаємось, як можемо допомогти власною кров'ю військовим, котрі проливають кров за нас.
Які сюрпризи для нашого ворога готують на американському військовому заводі?
Наша експертка, психологиня Наталя Підлісна, навчить уникати конфліктів.
І багато іншого, звісно, корисного та цікавого.
Та перш ніж розпочати, хочемо подякувати звитяжним Збройним силам за щоденний подвиг.
На календарі 19 травня цього дня 1051 року наймолодша дочка київського князя Ярослава Мудрого Анна вийшла заміж за короля Франції Генріха І Капета.
Батько забезпечив молоду княжну найкращу на той час освітою. Недарма його мудрим прозвали. Математика, граматика, історія, мова, знання грецької, латини, шведської, а перед одруженням вивчила ще й французьку.
До речі, на шлюбному контракті Анна Ярославна написала каліграфічним почерком своє ім'я. А от її чоловік замість підпису поставив хрестик, тому що у Франції XI століття освіченими були лише священнослужителі.
Знай наших, як то кажуть. Про інші визначні події 19 травня дізнаємося із рубрики "День в історії".
Цього дня 1821 року була заснована Миколаївська астрономічна обсерваторія, одна з найстаріших у Східній Європі. Місцем для будівництва наукової установи обрали найвищу точку міста, а саме вершину Спаського кургану. Це 52 метри над рівнем моря. Спершу обсерваторія розв'язувала питання навігації, зокрема, вимірювала високоточний час, створювала точну карту, тобто забезпечувала потреби мореплавства. Миколаївська астрономічна обсерваторія внесена до попереднього списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. При обсерваторії є місцева бібліотека, яка вражає 70-тисячним зібранням старовинних книжок, деяким з них понад 400 років. 19 травня 1962-го відбулась прем'єра пісні «Happy Birthday, Mr. President».
Happy birthday, Mr. President.
Happy birthday to you.
Пісню заспівала актриса Мерилін Монро на честь 45-річчя президента США Джона Кеннеді. Традиційний текст пісні «Happy Birthday to you» Монро адаптувала спеціально для Кеннеді, додавши кілька авторських рядків. Мерилін довго готувалася до цього вечора, ретельно продумуючи кожну деталь свого образу, і вкотре вразила глядачів приголомшливим зовнішнім виглядом. Акторка постала перед гостями у силуетній сукні тілесного кольору, прикрашеній блискучим камінням. Її пошив модельєр Жан Луї спеціально для цього дня. 2016 року сукню продали на аукціоні майже за 5 мільйонів доларів. 19 травня 2019 року на екрани вийшла заключна серія популярної саги "Гра престолів". Фінальний епізод подивилася рекордна для каналу HBO кількість глядачів – понад 19 мільйонів осіб. Перший сезон вийшов на екрани 2011-го, а загалом були відзняті 73 серії, об'єднані у 8 сезонів. У центрі сюжету цикл романів "Пісні льоду та полум'я" письменника Джорджа Мартіна. "Гра престолів" не лише один із найпопулярніших серіалів в історії кінематографу, а й один із найдорожчих американських проєктів. Тільки останній сезон обійшовся творцям у 90 мільйонів доларів. Над ним працювала команда з 6 тисяч осіб. Зйомки відбувались на 150 локаціях у п'яти країнах – Великій Британії, Ірландії, Іспанії, Хорватії та Ісландії. Крім того, фентезійний серіал увійшов в історію як володар рекордної кількості статуеток Еммі. Їх у творців серіалу понад 50. А яким буде 19 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.